Усім привіт! Мене звати Андрій Грач і я вітаю вас у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у Центр фізіотерапії та масажу «Тріада» та поспілкуємося про електричний тренажер для ніг. Добрий день, Ігорю. Розкажи, будь ласка, про електричний масажер для ніг.
Добрий день, Андрій. Добрий день, глядачі. Ми далі знаходимося в кабінеті фізіопроцедур і на сьогоднішній день <clears throat> дуже цікавий огляд зробимо. Це тренажер, електричний тренажер для ніг. Його можна назвати тренажером, можна назвати масажером. Його дія в тому, що електричним струмом відбувається вплив на стопи людини. Ми використовуємо його для того, щоб позбутися напруження в ікрах, позбутися напруження в стопах, позбутися <clears throat> напруження в колінах. Дуже корисно виявився, виявився він дуже корисним при лікуванні людей після інсульту. Люди після ну, деяких, деякої кількості процедур починають відчувати стопи. Тобто, якщо людина не відчувала взагалі, нервові закінчення не подавали сигнали до мозку, то після використання цього прекрасного, чудового, я вважаю, тренажера або масажера, люди дуже раді, тому що вони дійсно відчувають те, що раніше не відчували. Крім цього, крім цього, дуже корисний цей апарат для тих людей, які ведуть активний образ життя, тобто перетружені стопи, а стопи у нас на сьогоднішній день це як фундамент нашого тіла, від них дуже багато залежить. І якщо вони знаходяться в дисфункціях, то страдає весь організм. І таз, і поперек, і плечі, і шия. Тому дуже корисно слідкувати за своїми стопами. Ми призначаємо його або після курсу масажа, або під час масажу використовуємо цей тренажер, або навіть комбінуємо з лікувальною фізкультурою. Після того, як проводимо курс лікувальної фізкультури, використовуємо даний масажер. Відчуття дуже незвичайні.
Багато, ну, багато людей намагаються втікти <laughs> після того, як ми вмикаємо тренажер, але регулюється рівень подачі сигналу, має дуже багато режимів роботи. Ми можемо впливати на м'язи, ми можемо впливати на зв'язки, ми можемо впливати на шкіру, ми можемо впливати на м'язи, які знаходяться вище стопи, <clears throat> за допомогою використання різних режимів або комбінувати різні режими для досягнення максимального результату. Тому рекомендую всім, хто е, намагається підтримувати свій фізичний стан і взагалі стан здоров'я на задовільному рівні, скажімо так, приходити до нас, користуватися цим тренажером. Вартість дуже невелика і по часу це займає від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин.
Я тут е, бачу, що є світло, і тут ще і масажні такі різні образування. Вони, напевно, допомагають теж, масажують, так?
Світло – це інфрачервоний підігрів, тобто розігріваються всі шари стопи, розігріваються шкіра, розігріваються м'язи, які треба, ну, на які треба вплинути <clears throat> сигналом, а ці всі пупиришки, які знаходяться на цьому тренажері, це як контакти, по яким проходить сигнал.
Угу.
Повинні стояти обидві ножки, якщо ми одну ножку забираємо, то це розмикається і тоді вже немає ніякого впливу. Повинні стояти обидві ножки, і тоді людина отримує е, максимальне задоволення.
Угу. Ну, я бачив у східній медицині часто такі картинки, що на стопах є багато біологічно активних точок, які зв'язані з різними органами тіла людини. Це теж, мабуть, з цим пов'язано.
Якщо ви е, стикалися з іголкоукалуванням, або якщо ви займалися, є точковий такий масаж, то ви, звичайно, знаєте про ті важливі точки на стопах, які дійсно відповідають всім нашим внутрішнім органам. Тому ці всі <clears throat> контактні групи знаходяться якраз в розположенні тих біологічно активних точок, які впливають на стан внутрішніх органів і всього організму людини.
Дякуємо за корисну інформацію.
Будь ласка, заходьте до нас, чекаємо, будьте здорові. Ставте ножки.
Так, зараз я.
Зверху вказується час, далі вибирається режим, і потім ми вмикаємо сигнальчик, який поступає на наші ножки. Це одиничка.
Можна максимально і це.
Люди, люди після інсульту е, ставлять на тринадцять, на чотирнадцять. Можемо додати більше.
Ну, одинач... <laughs> одиничка вже відчувається. А...
Одиничка відчувається дуже добре. Мені одинички, в принципі, достатньо, я теж люблю.
а скільки максимально тут може бути?
Максимально двадцять, по-моєму.
п'ятнадцять. Ну, якщо максимально зробити, це безпечно буде.
Це буде неприємно, скажімо так.
А.
Це буде безпечно, так, це буде безпечно, але це буде неприємно. Різними режимами роботи ми впливаємо на різні групи м'язів, і ми можемо бачити, як пальчики прижимаються, як стопи прижимаються, тобто спазмуються м'язи стопи і розслабляються.
Ну, дуже цікаві відчуття. <clears throat> Відчувається, як працюють м'язи ніг і аж доверху. Тобто я м'язами не хочу рухати, але вони самі рухаються.
Вони самі рухаються. Ми е, знаємо, як е, на м'яз жабки подавали електричний струм, і вона скорочувалася. Це приблизно той самий принцип. На м'яз <clears throat> впливає електричний сигнал, і м'яз скорочується. Навіть скорочуються м'язи і починають працювати ті, які ми не використовуємо в повсякденній діяльності. Тобто пропрацьовуються всі групи м'язів.